Я йому дзвоню, і він через деякий час, він довго, я йому дзвоню, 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 а він трубку не бере. А тоді бере трубку, і я чую, він якся дихає важко. Я кажу: "Синок, ти біжиш кудись?" А він такий: "Да, мам, я трохи зайнятий, я біжу, я тобі позже перезвоню". І це, каже, коли він оце дзвонив, виходить, він ранений, його хлопці несли якраз. А він все одно він мені відповів, тому що знав, що йому важко, знав, що я буду хвилюватися. Іде Артем, це його товариш, вони, ну, по сусідству ми живемо вдома, і вони дружили, здорово дружили. І я доходить, я ж плачу, кажу: "Тьома, — кажу, — Ігорьок, — кажу, — ранений". А він мовчить. Він дивиться на мене, мовчить. Я кажу: "Треба їхати до його". А він мені киває так, просто киває так. Я кажу: "Ну він же ж просто, він же ранений, він же живий". А він мені руки тримає.